Вітаю, ви слухаєте новини на Українському радіо Дніпра, у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні у випуску: у лікарні Кривого Рогу зареєстрували спалах коронавірусу. Психологічний посібник для родичів військових. У Дніпрі пластичні хірурги рятують військовослужбовців. У Криворізькій багатопрофільній лікарні з надання психологічної допомоги зареєстрували спалах коронавірусу. Про це сказано на сайті обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України. За повідомленням, захворіла тридцять одна людина, двадцять сім пацієнтів та чотири медпрацівники. Проводяться протиепідемічні заходи, ситуація залишається на контролі. У період з третього по дев'яте лютого в області зареєстровано триста вісімдесят три випадки ковід дев'ятнадцять. У порівнянні з попереднім тижнем захворюваність збільшилася на чотирнадцять і три десятих відсотка. У Кривому Розі попрощалися з бійцем В'ячеславом Долгим, який загинув на Донеччині. Про це йдеться на сторінці підприємства «Рудник Суха Балка» у Фейсбук. Чоловік працював електрогазозварником чотирнадцятої дільниці шахти «Ювілейна». Військовий загинув шостого лютого під час виконання бойового завдання під Бахмутом на Донеччині. У нього залишилися дружина і восьмирічна донька. Лікарі Дніпра застосовують унікальні методи для порятунку бійців. Про це повідомили в Дніпровській міській раді. В центрі термічної травми та пластичної хірургії працюють з надважкими опіковими травмами, коли у людини обпечене тіло мінімум на шістдесят відсотків. Але медикам вдається ставити пацієнтів на ноги. До війни цей медичний заклад обслуговував мешканців Дніпропетровщини, але з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації він приймає мешканців сусідніх областей, а також його лікарі рятують військових. Детальніше розповість лікар цього медичного закладу пан Сергій.
Ми маємо здібності відновлювати поранені кінцівки, запобігати ампутаціям, лікувати опіки, які перевищують п'ятдесят-шістдесят відсотків тіла та інше. Зараз є декілька хворих, які вже уражені холодом. У нас було зниження температури, але за рахунок непогано одягнути і сучасних берців, ураження поверхневі, які дозволять нам в кратчайший термін відновити хлопців, вони повернуться до строю. До війни ми обслуговуємо регіон три і п'ять мільйона населення, наша область. І зараз, коли вибув е, такий потужний Донецький опіковий центр і Харків, ми приймаємо із сусідніх регіонів пацієнтів, як цивільних, так і військових. Під час війни, навіть прошлого місяця, два наших хірурги проходили Стажування у Німеччині, це Людвіггафен. Там великий потужний опіковий центр, наші хлопці там навчалися. І зараз за рахунок спонсорів з Німеччини привезли нам новий апарат «Мікротом». Він дозволяє поширювати шкіру при пересадках, тобто підвищувати ефективність закриття ран шляхом аутодермопластики.
Військовий Олександр у квітні пішов на захист нашої країни та потрапив до Дніпра з обмороженням кінцівок. Як його лікують у медичному закладі, пропоную послухати.
Стояли на позиціях шість днів так. Приморозив пальці, якби то на кінцівках. Сюди доставили лікування. Та ну, тут стараються дівчата, бігають, ходять, капельниці ставлять, таблетки, все є. Якби то своїх коштів ми сюди не витрачаємо.
Мешканці Дніпропетровщини мають доступ до новин навіть за відсутності електроенергії. Для цього потрібне радіо, яке працює від батарейок. Про це розповіли в обласній військовій адміністрації. Українське радіо працює попри знеструмлення та відсутність мобільного зв'язку. Достатньо налаштувати відповідну хвилю еф ем чи а ем. У першому випадку якість сигнала буде кращою. Частота для населених пунктів регіону різниця. Для Дніпра це вісімдесят сім і п'ять еф ем, Кривого Рогу дев'яносто і чотири. У Павлограді та Жовтих Водах сто чотири і два і вісімдесят вісім і дев'ять відповідно. Якщо еф ем-сигнал відсутній, переходьте в а ем-діапазон. Він для регіону єдиний – п'ятсот сорок дев'ять кілогерц. У Дніпрі психологиня презентувала посібник для родичів військових. У ньому вона пояснює стан людей, які повернулися з війни, та розповідає, як правильно поводити себе з ними. Усі поради з особистого досвіду роботи з бійцями та їхніми рідними. Далі про це у сюжеті.
У Дніпрі презентували посібник «Коли чекаєш військового з війни». Його авторка – психологиня Тетяна Єрмолаєва, яка з дві тисячі чотирнадцятого року працює з бійцями та їхніми родинами.
Почали телефонувати мами, телефонувати дружини, бо вони не розуміли, що відбувається з хлопцями, та, і питати, що треба робити і як поводитись. Отак виникла ідея вже зробити цей посібник. Він побудований саме таким чином. Є питання, є відповідь.
З війни люди повертаються іншими, каже Тетяна, і важливо, аби їхні близькі розуміли це і правильно налагоджували комунікацію.
Наприклад, чого він мовчить, чому він агресує, як поводитися, та, а от коли він мовчить чи коли він агресує. Для того, щоб нормально продовжувати комунікувати з такою людиною, да, треба знати ті особливості, які є характерними для людей після війни.
На презентацію посібника завітали родичі військових, психологи та волонтери. Оксана Махно – дружина бійця. Її чоловік пішов на фронт у дві тисячі чотирнадцятому році, воював на Донбасі. Під час повномасштабної війни зник під Ізюмом. Жінка прийшла поділитися власним досвідом та отримати поради для своєї доньки, яка зараз працює у волонтерській організації з родичами військових.
Бо вона сама розуміє, який тато В чотирнадцятому пішов, який він да, повернувся. До людини потрібні інші підходи, то дуже важливо. У людини велика потреба в спілкуванні, але те, що він пережив, він не хоче виносити в сім'ю, і це все на нього навалюється. Ну, як ітог, людина відокремлюється від суспільства, від родини.
У посібнику є ку ар-код, скориставшись яким можна отримати контакти, куди родичі військових можуть звернутися по допомогу. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.
Це остання інформація випуску. Ви слухали новини на Українському радіо Дніпра. У студії була ведуча Мальвіна Карпенко.